Я от читаю вечірнє зведення Генштабу, і вчора нам повідомляють, що надвечір російські війська активізувалися майже по усій лінії фронту. Кількість бойових зіткнень лише за минулу добу зросла до 108, а бої тривали під вечір одразу на 18 ділянках. Яким був вечір на вашому напрямку?
Активація на Донецькому фронті є дійсно, але можу вам сказати, що, як ви знаєте, я нагадаю, ми знаходимося на Горлівському напрямку. Нам трохи дорізали смугу оборони, і ви це можете бачити з діпстейту. Ворог на нашому напрямку не йде у лобове боєзіткнення, вони намагаються зробити кільце, тобто оточити наше угруповання військ, проходячи до траси Покровськ-Константинівка, прориваючись і сподіваючись там з часів яру, коли вони будуть рухатися, що вони зімкнуть кільце. Тобто саме на нашому напрямку вони нас постійно обстрілюють наші позиції, але ніяких лобових штурмів немає. Є один там з батальйонів нашого підрозділу, який знаходиться в населеному пункті, я не можу його назвати в ефірі, там, де дійсно ситуація доволі, доволі жарка, і там ворог постійно здійснює штурми, але навіть попри це нашим хлопцям вчора вдалося відбити одну з посадок ворожих. Це може в масштабах там глобального фронту нічого і не значить, але в умовах наступу ворога відбивати ворога позиції, якби для хлопців це серйозний здобуток, скажімо так, але там, звісно, і контужний багато і так далі. Це один з батальйонів нашого підрозділу. А саме ту смугу, яку тримаємо ми, я ж кажу, ворог ніяких прямих штурмів не здійснює. Обстріли касетними боєприпасами, і можу сказати, не раз вже наголошував, скажу, що ще більше в них стало FPV з точки зору дронів камікадзе, вони активізувалися дуже сильно і намагаємося захищатися від цього, як можемо, і ребами, і так далі, але, на жаль, іноді вони долітають до своєї мети, скажімо так.
Ну і те, що ситуація ускладнюється і пожвавлюється, також свідчать історії з Харківщини, які до нас долітають. Українським військовим там вдалося днями втримати позиції під російськими авіаційними бомбами і інтенсивними штурмами. От, зокрема, журналіст Юрій Бутусов розповів деталі бою під населеним пунктом Липці. Ми знаємо, що це дуже важлива позиція, бо з цієї позиції можна артою вже доставати до самого міста Харків. Отже, на українські позиції скинули кілька авіаційних бомб. Це фугасні ФАБи 500 М62. Українським військовим вдалося вціліти, а кілька бійців навіть розкопали самі себе повністю із засипаних землею окопів. Ось настільки там складна ситуація, пише Бутусов. Чи свідчать такі історії з півночі Харківщини про те, що там не все так просто, і повідомлення про те, що ми вже там все локалізували і мало не пішли в контрнаступ, це поки що дуже відносна історія?
Ви праві у своєму слову відносно, але не можна і казати, що там нічого не локалізовано, тому що немає ж таких суттєвих серйозних просувань. Там тривають постійні бої, це зрозуміло. Я вам скажу на досвіді власного підрозділу і те, що було там 4-5 місяців тому з Авдіївкою, де каби, фаби заграли ключову роль, не треба це відкидати. Вони постійно відпрацьовують по нам, і тому ми як чекаємо літаків F-16, які закриють повітряний простір. Ти нічого не вдієш, як сильно ти не закопишся, в який підвал ти не заліз, якщо прилетить ФАБ, я там не кажу про 500-ку, якщо прилетить 1500, ну, да який би не був підвал, де б ти не був глибоко, там залишається прірва, не залишається нічого. Я вже наводив приклад, у нас є хлопець, який від розриву ФАБу 500-го був недалеко, дякувати Богу, він живий, але щоб ви зрозуміли, вибуховою хвилю у людини лопнув позвоночник. Тобто від цієї історії нікуди не подітися, і наскільки б щільно не були там заміновані наші поля на Харківщині, наскільки б там міцно не стояли наші хлопці, а так в лоб-лоб утримувати, коли проти тебе працює таке озброєння, також дуже важко. Я вважаю, що тут дуже доречне слово «відносно», тому що, я ж кажу, і не можна сказати, що не локалізували, тому що немає там ніяких серйозних просувань, але назвати це повною локалізацією, коли ви самі кажете, що наші хлопці отрушуються та вилазять з-під засипаної землею, ну, потрібно визнати, дійсно така ситуація є.
Ну і крім кабів і фабів, схоже, матимемо незабаром ще один клопіт. Іран поставив Росії новітні авіабомби КАІМ-5 для ударів по Україні. Уже є перші фотографії споряджених безпілотників російських цими бомбами. Якщо, в принципі, ви описуєте цю ситуацію як неймовірно складну, є взагалі спосіб захиститися від атаки подібною зброєю? І чи, можливо, є якийсь на сьогодні спосіб протидіяти подібним атакам? Чи у нас єдине сподівання на авіацію, яку нам нададуть незабаром наші партнери?
Є дві позиції у відповідь на це питання. Дивіться, перше, дуже віримо, що F-16 суттєво змінять ситуацію в повітрі. Дуже віримо і сподіваємось на це. Бо це, я ж кажу, моя особиста думка, що на Авдіївці ФАБи і КАБи заграли ключову роль. Чому все так сталося? Одну, якщо не ключову, то одну з ключових. Це перше. А друге, можу вам сказати трошки позитивного. Ви ж бачите, за травень місяць на Донецькому напрямку набили 6 сушок. Це до цього це було не дуже можливо. Це все зроблено підрозділами поплічниками, які зайшли, працюють суміжно на наших позиціях і на своїх позиціях. Тобто трохи чим відбуватися є, але я би не порівнював це з тим, як, наприклад, літаки, коли будуть патрулювати, закриють простір. Тому що це все такі випадки, скажімо так, вибачте за тавтологію, випадки майже випадкові. Залетів він в зону, вдалося до нього досягнути, але це не можна назвати повним закриттям простору. Тобто, дякувати, трохи з'явилося чим по ним бити, але це точно не можна назвати, там, що ми там закрили квадрати, літаки не залітають, не пускають фаби і каби. Тому давайте відверто, ми дуже сподіваємося на те, що літаки зайдуть якомога скоріше, покращать ситуацію в повітряному просторі.
Ще один факт, який Призваний покращити ситуацію, це історія про мобілізацію ув'язнених. От станом на вчорашній ранок 613 в'язнів вийшли із тюрем і приєдналися до лав ЗСУ. Наразі вони проходять відповідну військову підготовку і надалі служитимуть у штурмових підрозділах. Нам юстиція наша обіцяє, що це будуть окремі підрозділи, мовляв, їх не змішуватимуть з іншими хлопцями, але я ж прекрасно розумію, що на передовій не до формальностей і буває абсолютно усяке. Як, пане Євгене, ви ставитесь до такої ініціативи держави, до мобілізації ув'язнених?
Слухайте, я не бачу взагалі в цьому нічого такого, знаєте, резонансного, щоб робити з цього якийсь там спалах і так далі. Це такі самі люди, як і ми, і в мене до цього відношення трошки інше, розумієте, в мене освіта юридична. Це такі самі люди, які скоїли якісь правові проступки, за що відбували покарання. Тобто я дуже сумніваюся, там вже є комісії цілі, які цих людей роблять висновок, чи можна їх долучати, чи ні. Я дуже сумніваюся, що яких там людей, які скоїли якісь насильницькі дії, будуть залучати до війська. Але якщо ця людина там скоїла свою якусь крадіжку, відсиділа там більше половини свого строку, це така сама людина, як і ми, яка просто колись в житті скоїла юридичний правовий проступок. Тобто нічого з ними немає. Це так, може там трохи моральні якісь рамки в них і розширені, але з точки зору війни і в окопі, я думаю, що я не хочу рекламувати, але частіше за все в них там духу може бути більше, ніж в тих, кого забрали з гражданки, як таким простим сленгом сказати. Тому ніхто, і хлопці, що поруч, теж ніхто в цьому не бачить нічого такого знаєте, наднезвичайного. Звичайні люди, які, дай Бог, щоб вони нормально вчилися, прийшли. Тут питання в іншому. Коли ця тема тільки підіймалася півроку тому, з вашими колегами обговорювали питання, щоб це не використовувалося як спосіб звільнення від покарання. Тому що сьогодні вони приходять на фронт, а завтра через ВЛК там видасться, що у них є якісь проблеми зі здоров'ям, йому потрібно списатися, і ніхто його вже місце відбування покарання не поверне. Тобто, якщо щоб це не використовувалося як якась там корупційна лазейка для звільнення від покарання. А так це такі самі люди, і скажу відверто, є, ну, це життя, є в мене знайомі, які на сьогоднішній день відбувають покарання і дуже хочуть, до речі, піти до лав ЗСУ, але, ну, порадами, що можу, там підказую, але там посприяти цьому на сьогоднішній день ніяк не поки не виходить. Тому я ж кажу, не бачу нічого тут неважливо, всі хлопці реагують на це абсолютно нормально, це сповнення такими ж бійцями.
Пане Євгене, дякуємо за думки і дякуємо за вашу службу. Військовослужбовець Збройних сил України за позивним «Шейх» Євген Ієвлєв був на прямому цієї миті.